Ці вправи з самого початку нам допоможуть збільшити шанс відновлення пацієнта. Якщо ці вправи робити лежачи, тренуючи ноги, руки, то ми втрачаємо час і, в принципі, пацієнту буде складніше відновлюватись потім з фізичним терапевтом. Ми пацієнта посадили. Дуже важливо відразу подивитися, наскільки ноги дістають до пола. Якщо у пацієнта ноги не дістають до пола, то нам треба буде щось підкласти під стопи. Якщо стопи будуть звисати, це буде стимулювати <clears throat> спастичність у м'язах стопи і скорочувати м'язи, які нам будуть потім заважати розвивати ходу. Якщо пацієнт не може ще вставати, ми можемо трошки його навантажувати сидячи. Просимо пацієнта тримати положення рівно, і фізичний терапевт починає штовхати пацієнта вперед, назад, вбік, в інший бік. Щоб навчити пацієнта вставати самостійно, ми можемо провокувати м'язи, які будуть йому допомагати. Тобто ми можемо легенько штовхати пацієнта назад, він буде спиратися, і ці самі м'язи нам потім будуть допомагати пацієнту перенести вагу тіла вперед, щоб встати на ноги. Я штовхаю, а Олександр спирається. Угу, добре. Ще раз. Добре. Молодці. Потім наступне, що ми будемо робити? Будемо просити пацієнта нахилитися вперед і достати, наприклад, до стільця, до табуретки, що є вдома. Правою рукою, неураженою кінцівкою, тягнемось. Угу. І ще раз. Угу. Так. Добре. Ще тягнемось. Так. Пацієнту треба нахилитися вперед, поставити руку на Табуретку або що є вдома. І з цього положення перейти на ноги. Можна з самого початку не підніматись на ноги, просто щоб пацієнт відчув, що йому зручно, що він контролює, що він не боїться. І спробуємо ще раз перевести вагу на ноги і знову сісти. Після цього вирівнюємось. Якщо ми не будемо підніматись, то, звичайно, нам треба щось підкласти під ліву руку, подушку або якусь підставку. Зараз ми будемо підніматися, я покажу, як це робити. Ми контролюємо уражену кінцівку колінами. Пацієнта просимо притримати свій лікоть. І з цього положення просимо пацієнта нахилитися вперед і піднятися. Угу. Сідаємо. Угу. І знову піднімаємось. Угу. Так, добре. Стаємо. В такому положенні так само ми можемо пацієнта провокувати, трошки його штовхаючи в сторони. Вперед-назад вже не треба. Так. І сідаємо. І контролюємо уражену кінцівку. Добре. Для початку цього буде достатньо для ноги. З рукою дуже важлива опора, тренування опори, так само, як і з ногою. Для цього ми можемо взяти уражену кінцівку, покласти на поверхню ліжка і просити пацієнта відштовхуватись від неї. Ми контролюємо лікоть, контролюємо кість і пацієнта просимо відштовхнутися вправо. Угу. І ще раз вправо. Так само ми можемо стимулювати. Ми пацієнта штовхаємо в уражену сторону на ліву кінцівку, а він спирається. Не дайте мені вас завалити вліво. І пацієнт починає спиратися. Угу. Добре. Також важлива така руханка для суглобів, коли ми пацієнта просимо тягнутися ураженою кінцівкою до лоба. І дуже важливо, щоб він торкався і лоба, і неураженої кінцівку, або руку, або ногу. Це для збільшення пропріоцепції. Це ми більше даємо інформації мозку про ліву кінцівку.
Наскільки пацієнт може самостійно тягнутися, ми йому не допомагаємо. Наприкінці, коли пацієнту складно, ми вже доводимо руку до лоба. І можемо також просити себе погладити по голові. Це нам допоможе в рухливості суглобу плечового, щоб зменшити біль або дискомфорт в подальшому. Якщо біль в кінцівці вже є, через біль ми ніколи не робимо, тому що ми збільшимо спастику і результат у нас буде гірше. Скоріш за все, його не буде. Через біль ми не працюємо. Все робимо м'яко і без дискомфорту. Таку реабілітацію потрібно робити 3 години на день, кожен день, і ще давати завдання пацієнту на протязі дня, щоб він робив якісь речі, які він може самостійно. Краще, щоб було як можна більше самостійних завдань у такого пацієнта, щоб він робив якісь речі на протязі дня, наприклад, їв самостійно, робив якісь вправи для дрібної моторики. Це нам буде допомагати зайняти пацієнта і покращити стан кінцівки. Ми можемо брати якісь дитячі іграшки на логіку, на збирання, розбирання чогось, якихось предметів, поєднувати предмети дрібні. Можемо збирати та розбирати мозаїки. Таким чином пацієнт буде зайнятий і, скажімо так, він буде прагнути подальшому розвитку своєму. Він може одягнутись самостійно, там, футболку одягнути може, а светр з гудзиками він не може застібнути самостійно. Ми йому будемо допомагати. Але намагаємось обрати одяг такий, щоб пацієнт як можна більше був самостійним. Якщо ми можемо обрати взуття без шнуровки, то це буде набагато краще, аніж пацієнт буде постійно просити когось допомагати. Тобто ми хочемо зробити нашого пацієнта максимально самостійним. Є ще фізіотерапевтичні тести, які треба проводити з пацієнтами. Краще, щоб це робили фізичні терапевти, щоб допомагали або навчили, як це робити, щоб пацієнт бачив свої результати. Тоді ми будемо прогресувати швидше. Ну і позитивний настрій у пацієнта – це завжди дуже прискорює реабілітацію.